Знову радий зустрітися з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас! Перед тим, як ви підете відпочивати, зверніть увагу на дорогоцінні істини Слова Божого. Бог наділив створених ним істот вмінням самозахисту. Це вміння дуже розмаїте, тому розповісти одразу про всі способи неможливо, але деякі я хотів би розглянути сьогодні. Деякі комахи можуть зливатися з навколишнім середовищем. Можливо, ви бачили дещо подібне. Наприклад, паличник – справжній майстер переодягання. Він сам ззовні схожий на гілочку, однак варто лише його доторкнутися, він завмирає і відрізнити від дерева його просто неможливо. Можна також побачити, як метелик летить і приземляється на кору дерева, але коли на дереві ви почнете шукати його очима, то не знайдете, оскільки він практично зливається з корою. Або ж коник-стрибунець, який може здаватися просто зеленим листочком. Біла куропатка, писець і горностай, і заєць-біляк взимку стають такими ж білими, як сніг. Це допомагає їм ховатися в кучугурах снігу. Скунси тримають своїх ворогів на відстані за допомогою запаху, і багато тварин не вважають за потрібне зв'язуватися з ними. Ви, напевне, чули про дикобраза. Він захищається своїми голками. Опосум та деякі види змій в цілях самозахисту можуть притворитися мертвими. У деяких метеликів на крилах є плями, схожі на очі. Це лякає птахів, що не проти були би ними поласуватися. Сова може так переконливо настовбурчитись, розправити свої крила і пір'я, що вороги залишають її в спокої, думаючи, що вона значно більшою, ніж насправді. Засобами захисту від ворогів Бог наділив не тільки тварин, Бог дав і нам з вами засіб проти нашого противника сатани. Він дав нам своє слово, яке необхідно читати і берегти в своєму розумі. Давид в одному з псалмів писав: Для моєї ноги Твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Коли сатана буде вас спокушувати, скажіть йому так, як говорив Ісус. Так написано. Ви ж знаєте про обітниці, записані Богом у Святому Письмі. Пам'ятайте, диявол втікає тоді, коли ми в молитві звертаємося до Бога і читаємо Його Слово. Просіть у Бога допомоги у вивченні Біблії і в молитві, щоби отримати захист від ворога. Закликаю вас в першу чергу також і себе, і кожного з вас постійно читати Писання і навчитися з нього. Це для нас велике добро, а Божі благословення зійдуть на кожного уважного читача. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти залишив для нас засіб боротися з гріхом і виступати проти тих всіх спокус, які диявол розкладає на нашому шляху. Допоможи, Господи, нам знаходити час для молитви. Допоможи, Господи, нам знаходити час для читання Твого святого Слова і долати всі спокуси диявола словами, які свого часу Ти сказав, так написано. А для того, щоб ми могли сказати так написано, допоможи, Господи, нам вивчити Твоє святе Слово. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Христос пролив свою кров, щоб я і ви мали вічне життя. Цінуйте подарованим вам спасінням і щодня читайте Боже Слово і моліться. Якщо у вас є проблеми і ви хотіли, щоб ми молилися за їхнє вирішення, пишіть або телефонуйте нам. Наші контакти можете побачити на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!